На військовому цвинтарі Житомира пролунали постріли. В останню путь провели 71-річного захисника України Миколу Молокова.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
Чоловік народився за межами України, але, закінчивши школу, вступив до Київського вищого танкового училища. З цього моменту і почався військовий шлях Миколи Миколайовича. Воїн брав участь у військових діях в Афганістані, а з 1991 року приєднався до лав Збройних сил України.
Фактично, його далі бойовий шлях пов'язаний із Збройними силами України. Через кілька років він звільнився в запас, працював у сфері приватного бізнесу, але 2014 рік вніс свої корективи, страшні корективи в життя свідомих українців. І Микола Миколайович у їх числі.
З 2015 по 2020 роки Микола Миколайович ніс службу у складі легендарного полку «Азов», а потім повернувся до цивільного життя та почав працювати в одній зі шкіл Житомира.
Він працював у одній із шкіл, викладав саме той предмет, який готує наших юнаків, наших юнок до служби у Збройних силах України. Але 24 лютого змінило його життя, і він знову, не дивлячись ні на свій вік, не дивлячись ні на свій стан здоров'я, він став до лав Збройних сил України.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік приєднався до складу бійців полку імені Кастуся Калиновського.
Він був не просто воїном, він був не просто офіцером, полковником, він був вчителем. Він був вчителем з великої літери.
Рідні загиблого героя розповідають, він любив правду та не терпів несправедливості, тому й не міг залишитись осторонь у момент, коли Росія почала повномасштабну агресію проти нашої держави. Окрім того, Микола Миколайович був чудовим сім'янином.
Він був дуже хорошим дідусем, він дуже любив своїх внуків. І вони його любили. Він був таким затійником. На День Святого Миколая приїздив до них в образі Санта-Клауса, дарував подарунки. Це було, коли вони були маленькі, це була казка для них.
А також, незважаючи на вік, військовий вів активний спосіб життя. Стрибав з парашутом, ходив у походи та займався джампінгом.
Він і відривався як міг, в принципі. Там, трошки там з хлопцями бігав на полігоні. Там, він постійно там влаштовував якісь їм турніри. На Новий рік вони разом зібралися пішим походом, пішли маршем десь кілометрів 10 пішли. Ну і, в принципі, всім сподобалося там. Попили чай, посиділи.
Микола Молоков загинув 10 листопада 2023 року, залишившись вірним Україні до останнього подиху. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.